Друзі, всім привіт! І це відео 14 помилок в продажах. Сьогодні поговоримо про те, чому ви не допродаєте або свої послуги, або свої продукти, або свої товари. Я розберу як і психологічні помилки, які вам заважають багато і дорого продавати, так і технічні якісь, які ви вже можете сьогодні пофіксити. Мене звати Аня Бабіч, я більш відома як Annushkkina, і я вже навчила більше 2000 людей вести блог та заробляти з нього. А зараз створила цей YouTube канал, щоб ділитися своїми знаннями і в цілому своєю філософією. Тому давайте починати. Ви знаєте, колись я почула, що все, що нас оточує, це хтось продає, окрім повітря. Тобто все, що навколо нас, це бізнес когось. І ми всі з вами продаємо щось, свої послуги, себе як людину, себе як експерта. І дуже важливо вміти цю навичку розвивати. А ми розуміємо, що будь-який навик, да, це як м'яз, який можна розкачувати. І сьогодні я поділюсь своїми власними порадами, фішками, як збільшити продажі. Неважливо, ви експерт з якоїсь ніші, ви підприємець, ви тільки починаєте, але вам теж треба буде вміти себе продавати. Чому мені взагалі можна довіряти в темі продажів? Скажу одразу, це вирішила не я, а моя аудиторія, яка постійно дивиться мої прогріви, продажі, хлопає і хоче ще. І охоплення в мене зазвичай на продажах теж ростуть. З цікавих фактів. Найдорожче навчання своє продала за 7 тисяч доларів. Якось я за 2 дні зробила продажів без прогрівів, без команди. До цього не було ніяких прогрівів. На 2 дні продала на 30 тисяч доларів. А ще я обожнюю продавати в піжамі, на лайті, не спекулюючи на Дубаях і сумках Шанель. Це, до речі, така моя суперсила, яку я теж вчу. Ну що, погнали? 14 помилок в твоїх продажах. Я зібрала технічні і психологічні помилки. Чому так? Тому що насправді дуже багато що залежить від того, як ми відносимось до продажів, до формату продавати, да? Як ми себе відчуваємо, і люди, звісно, це зчитують, тому тут і технічні, і психологічні поради. Перша помилка – це страх продавати. Боже, скільки я вже бачила учнів, які намагаються свої продажі якось закрити, якось сховати їх. Я завжди на всіх своїх продажах і прогрівах кажу: у мене прогрів, у мене продажі. Тим самим ви насправді чесно свою аудиторію себе ведете, ви не ховаєтесь за екологічним продажами, тому що насправді, якщо ви впевнені в своєму продукті, ви маєте про нього казати на весь світ, а не переживати, ну, що я щось продаю. Скажу одразу, на початку мені теж завжди було страшно, і це приходить з часом. Просто треба постійно це робити, наточувати цей м'яз, дізнаватися різні фішки, лайфхаки, дивитися, наприклад, це відео, йти на навчання на якісь. Коротше, це реально м'яз, який прокачується, але зрозумійте один раз назавжди. Продавати – це класно, продажі – це круто. А якщо вони зроблені креативні, цікаво, якщо там є якась цікава система, то люди будуть дивитися і у вас не будуть падати охоплення. Друга помилка – це відсутність продуктової лінійки. Неважливо, ви продаєте якийсь товар, так, книжка, або якісь послуги. Дуже багато експертів мають тільки умовно як щось одне, наприклад, якийсь дорогий продукт, наставництво. І проблема в тому, що продаючи тільки дорогий умовно продукт, ви не можете продати щось людям, які готові купувати дешево.
Для того, щоб у вас купували всі, вам треба мати різні продукти з різними цінами. Наприклад, у мене завжди якийсь маленький продукт, середній курс, який, да, у нас буде по блогінгу в квітні, у мене є дорога преміальна програма. І кайф в тому, що людина, потрапляючи навіть в маленький продукт або купуючи щось невеличке у вас, вона потім, як по цепочці, по воронці, буде рухатися. І дуже важливо не зациклюватись тільки на одному продукті. Наприклад, ви викладач мови. І у вас є продукти для учнів, так, як там до АБ, до А2 дійти, до Б2, там якісь speaking-клаби. І вони всі, наприклад, там коштують до $100. Але ви можете створити преміальний продукт, наприклад, да, для викладачів мови, для того, щоб навчити їх продавати більше, щоб вести Інстаграм, бо, скоріш за все, ви можете ведете Інстаграм, або для того, щоб збільшувати потік клієнтів. Тобто це вже наставництво для викладачів. Або, наприклад, ви стиліст, і у вас має бути навчання не тільки так, там, як свій гардероб скласти користувачу, так, а й для стилістів, наприклад, щоб їх навчити клієнтів шукати, працювати з клієнтами. І тоді, умовно, у вас збільшується ваша продуктова лінійка, і люди різних сегментів зможуть до вас по-різному доторкнутися. До речі, як показує практика, ті, хто купує спочатку маленькі продукти, потім рухаються по цінам вище. Це дуже класно працює взагалі в цілому і в інфобізнесі, і в ваших послугах, і навіть якщо ви якісь товари продаєте, це теж буде з вами працювати. До речі, третя помилка виходить з другої помилки – це вирішувати за свого клієнта. Ну, він в мене бідний клієнт, да? В мене аудиторія бідна, вона не купить так дорого. По суті, це насправді ваша корона, бо ви такі вдягнули корону і кажете, та ні, типу, вони в мене бідні, нічого не куплять. Ви цим самим обмежуєте і себе, і своїх клієнтів. На початку так здається, і я розумію тих, хто на початку. У мене класна є на це історія. Якось, коли я ще була в 2020 році сторісмейкером, я складала свої PDF-ки послуг, там, де було типу консультація по сторіс, ведення сторіс. І там були такі ціни, ну, середні, там 100-150 доларів. І я десь цю фразу почула і давай зробити дорогий. Якась там була стратегічна сесія по сторі за $300. Думаю, господи, ну ладно, я створю, впевнена, що ніхто не купить, в итоге купує. І в цей момент я така, о, а це працює. І найцікавіше, потім ця людина стала моїм клієнтом. Я вела їм потім сторіс, це був бізнес піротехніки. На жаль, зараз в Україні не супер це актуально, але тоді якраз таки я вела цей бізнес, тому що сподобалось власниці, як я сторіс-стратегію презентувала, і мене потім взяли сторісмейкером. І це ще раз підтверджує, будь ласка, не вирішуйте за своїх клієнтів, давайте можливість їм купувати задорого теж, бо ви тим самим тільки себе обмежуєте.
Четвертий пункт теж йде з минулого пункту – це не створювати свої PDF-файли. PDF-файли з послугами. Дуже важливо, щоб до вас, коли приходив клієнт, наприклад, написав в Директі «Привіт, а ви робите сайт, або ви робите, там, не знаю, дизайн, будь-що, що у вас продається», щоб ви не просто могли сказати, а, да, ось послуги, там стільки коштує стільки, стільки коштує стільки, ні. Переводьте людину в Telegram і там презентуйте PDF-файл. PDF-файл – це формат презентації, в Canva можна створити, або в презентаціях в Google, так? Де є про вас, є ваші кейси, де є елементи прогріваючі, не просто назви послуг і ціни, а хто ви, ваші кейси, ваші результати. Одразу ви можете навіть ціну збільшувати, тому що людина прогрівається на перших слайдах, бо бачить умовно ваші кейси, ваші результати, приклади ваших робот, підхід до вашої роботи, і тільки потім в кінці ви даєте ціну на свої послуги. Повірте, це точно збільшить конверсію в покупку, аніж просто написати в Директі, скільки коштує, наприклад, ваша послуга. Створіть собі таку PDF-ку, це не важко, але я так робила на початку своїх продажів, коли я тільки починала бути сторісмейкером, СММником, і це реально працює, бо вона, по суті, ця презентація продає вас. Що може бути в ній? Хто ви, ваші нагороди, ваші кейси, ваші результати, ваш підхід до робот, може якісь фішки, да, чим ви відрізняєтесь від інших конкурентів. І далі вже в кінці презентація саме послуг різних і форматів і цін. П'ята помилка – це відсутність call to action, а саме заклику на дії. Повірте, люди, коли заходять в ваш інстаграм, вони можуть не побачити тих сторіс, де ви кажете «шукаю нових клієнтів», або «у мене там вільне віконце», або там дві послуги на місяць наведення в цьому місяці. Так? У вас має бути одразу, як тільки людина потрапила або в інстаграм, або на ваш сайт, має бути якийсь call to action. Наприклад, в шапці профілю у вас має бути ваш сайт, де одразу можна подати заявку, наприклад, на консультацію. Або у вас може бути посилання на ваш телеграм для зв'язку з вами, або якась ваша PDF-ка, так? Тобто одразу десь, що вона заземлилася. Тобто, будь ласка, у вас там має завжди бути щось. Наприклад, людина була на просторах інтернету, зайшла в вашу сторінку, в неї вже є оцей потяг, і коли у людини є таке бажання, відчуття, о, вона мені подобається, цей експерт, треба одразу кудись її заземлити, або якусь анкету, або на якийсь сайт, щоб вона могла зробити цю дію. Бо поки вона дочекається ваших тих сторіс з умовно є віконце на послугу, вона забуде про вас. І, до речі, цей пункт – це теж call to action. Якщо ви теж хочете навчитися системно вести блог, заробляти з нього, проявлятися, я вас кличу в ранню анкету перед записом на своє навчання в квітні. Внизу є анкета, ранішні умови, ще навіть до запуску, до прогріву для вас будуть, тому, будь ласка, записуйтесь. Це навчання підійде для всіх експертів, підприємців, початківців. 2 місяці потужної роботи зі мною, менторами в класному ком'юніті, тому я вас дуже сильно чекаю в цій анкеті. Шоста помилка – це продавати за повну ціну. Звісно, скоріш за все, якщо ви продаєте якийсь продукт, то ви там, умовно, джинси за півціни не продасте. Але якщо ви продаєте якусь послугу, неважливо, що це, так, або це навчання, Будь ласка, робіть формат, можливість броні або розтермінування. Увага, 90% за нашим дослідженням, 90% наших учнів купують спочатку у нас навчання по броні, а далі доплачують залишок або роблять розтермінування. І повірте, послуги від $100, вони класно, коли є якась бронь. І ще класно, я навіть коли продавала послугу за $70, у мене була бронь $19, тому що в моменті людина гаряча, да, вона хоче, і треба цей момент зафіксувати і дати можливість їй вже забронювати місце. А як показує практика, десь 9 з 10 продовжують, йдуть далі з вами працювати і залишаються, і доплачують залишок. Вартість лякає, і вона більше, ніж цінність. Тут дуже цікавий момент, тому що дуже багато експертів себе недооцінюють і знають, типу, ну, я SMM-ник, продам ось послугу ведення Інстаграму 10 постів на місяць. Але насправді, окрім цього, у них там є дуже багато речей, які вони роблять, і треба це теж прописувати і пояснювати. Треба вашому клієнту пояснювати, що саме входить в вашу роботу. Детально ми навіть якісь моменти, знаєте, упускаємо, але ми теж це робимо просто, мовно, ну я ж і так креативний, я вигадую ідеї, це як по умолчанню. Ні, це має бути прописано. Давайте розберемо, наприклад, продаж послуги SMM-ник на місяць. Можна зробити так, SMM за $400. Я веду інстаграм-аккаунти, в послугу входить 12 постів на місяць, 12 сторіс, оформлення профілю, відповіді на питання, на коментарі. Ну воно дуже погано виглядає, воно не продає. А як тільки ви показуєте, що ви контент-стратегію створюєте, ви ж не просто фоткаєте, ви ж контент-стратегію розроблюєте. Ви робите унікальні пости, унікальні сторіс, ви робите дизайн і оформлення, можливо, у вас ще є якісь роботи з аудиторією, ідеї. Окрім цього, можна додати, що ви як бонус так отримуєте консультацію, даєте консультацію людині, як самостійно далі потім вести сторіс, наприклад, аудит вашої сторінки додатково, а ще й можна персоналізовано якийсь контент-матрицю побудувати, щоб, наприклад, наступні 2 місяці людина сама створила контент без вас. І це вже цінність $400, вона вже вау, вона вже велика в порівнянні з перший, другий варіант, дві різниці. І, звісно, в другому варіанті цінність вища, ніж ціна. А в першому варіанті ціна вища, ніж цінність, і бажання купити у нас менше. Тому маємо детально розпаковувати наш продукт і послугу і все це поміщати в момент продажах. Восьма помилка – це не працювати з LTV клієнта. LTV – це Lifetime Value, якщо я не помиляюсь, це довжина того, як клієнт з нами довго живе. Ну, наприклад, там місяць попрацював, чи він там з нами вже 2-3 роки. В чому важливість? Дуже багато людей, експертів концентруються на пошуку нових клієнтів, масштабують свої інстаграми, намагаються просуватися, щось там робити. Вам новий клієнт завжди буде коштувати дорожче, ніж залишати минулих клієнтів і з ними працювати. Дуже важливо, щоб ви Постійно були в коннекті з вашими минулими клієнтами або учнями. Наприклад, у мене є чатик, так, Annushkkina нетворкінг, куди я додаю всіх учнів, і там можна давати один одному якісь поради, шукати людей в команду. Тобто я їм даю такий бонус зі мною залишатися на зв'язку. Або, наприклад, на одному з запусків я зібрала своїх учнів минулих потоків, і ми зробили йогу на даху. Це теж такий формат об'єднання і ком'юніті. Тобто ми маємо завжди думати про своїх минулих учнів або клієнтів, або учнів, і щось їм давати, якусь користь, спілкуватися з ними, писати, продавати їм так само теж ми можемо, тому що вони вже гарячі, вони вже мали від нас якусь послугу або від наше навчання, і вони з більшою вирогідністю нам довіряють і куплять наступні продукти або послуги. Я хочу дати вам завдання. Якщо у вас зараз мало клієнтів, сядьте вечором і напишіть всім своїм минулим клієнтам повідомлення і якусь невеличку знижку на, наприклад, наступний місяць. І повірте, хтось з них один точно у вас щось купить. Дев'ята помилка – це не давати вашим клієнтам спробувати вас на смак безкоштовно. Наприклад, це YouTube, це, по суті, є формат дотику зі мною, як з викладачем, щоб ви побачили, як я видаю матеріал, яка методологія, і зрозуміти, чи хочете ви в мене вчитися, чи ні. Наприклад, у мене таке було, коли я працювала SMM-ником, тільки починала, і я приходила в салон, коли шукала собі клієнтів, і казала: давайте я вам 3 дні познімаю контент, покажу, як воно буде виглядати. Це такий, знаєте, формат trial-версії. Я робила, показувала це своїм майбутнім, так, роботодавцям, їм подобалось, і вони вже брали мене безкоштовно. По суті, в простонароді, як зветься, це tripwire. Але я реально вам дуже сильно раджу, щоб у вас на всіх своїх послугах був формат безкоштовного дотику. Це і корисний контент, це якийсь формат, може, я бачила, багато хто робить там перші дні продукту, якщо це навчання, це безкоштовно, щоб подивитися, як там відбувається всередині. Тому, будь ласка, не забувайте давати можливість доторкатися до вас безкоштовно і побачити, які ви в роботі. Десята помилка – це продавати дорого, а самому дорого не купувати. Тут насправді гра така про правду. Так? Якщо ви продаєте дорого, будь добре, будь ласка, купуй дорого. Наприклад, у мене найдорожче навчання, яке я купувала, коштувало 8 тисяч доларів. І, до речі, всередині такого навчання і взагалі всередині дорогих продуктів, неважливо, це послуга чи навчання, ви бачите, як має виглядати дорогий професіональний продукт, послуга чи будь-що. І ви звідти, до речі, дуже будете багато брати собі фішок в свої навчання, послуги, неважливо, що ви продаєте, може, це у вас бізнес. Тому, будь ласка, йдіть туди, де дорого, вчіться, беріть досвід і переймайте на свої продукти обов'язково. Бо навіть прогріваючи в контенті, в блозі, вам треба бути прикладом, що ви так само ходите вчитесь, або ви так само купуєте послуги, так, щоб ви могли не просто «ой, купую, у мене, будь ласка, консультацію», а що ви теж вчитесь і ви теж робите так само. 11-й пункт – це така дуже психологічна історія, це вважати, що продажі – це щось погане.
І давайте згадаємо продажі в нашому світі. Згадайте, як презентують нові моделі айфону. Це потужне шоу, всі приїжджають, платять навіть гроші, щоб побути на цій презентації. І як же вони вихваляють свої нові моделі, хоча іноді вони нічим не відрізняються від минулого айфону, але те шоу, воно вартує уваги, бо вони розуміють цінність продукту. Згадайте шоу Victoria's Secret, коли вони презентують свої нові моделі. Це вау, це круто, ми не соромимось цього і треба переробити сприйняття продажів як щось погане. Я завжди кажу, якщо ваш продукт кайфовий, корисний, якщо ваша послуга дійсно ефективна, дає цінність, значимість людям, сприймайте це як ліки від раку. Якщо у вас будуть якісь ліки від хвороби, ви що, будете про них мовчати? Ви що будете: ой, та ні, в мене якісь там ліки є, я не буду. Ні, вони допомагають світові бути кращим, да, світ змінювати. І ви маєте завжди нести таку думку, що ваш продукт, ваша послуга робить світ краще. Тільки тоді, переформатувавши це сприйняття продажів, люди будуть у вас більше купувати, бо ви в першу чергу впевнені, що ви зараз продаєте щось дійсно вартуюче. 12-та помилка – це не піднімати чек своїм друзям і подругам або старим клієнтам. Що важливо розуміти, так? Що наші друзі навпаки нас мають підтримувати. І коли ми піднімаємо чек, ми маємо піднімати цей чек скрізь, да? Всім піднімати. Але, до речі, лайфхак – не піднімайте чек тим, хто вас постійно радить, тому що ця людина вам приносить нових клієнтів, і їй навіть можна іноді безкоштовно якісь плюшки давати, бо вона, по суті, стає, знаєте, як провідником, ріелтором, да? Знаєте, як посередником між новими клієнтами. Тому от цим можна не піднімати, але на всіх інших це не розпространяється. До речі, друзям теж це передайте, друзі наші нас мають підтримувати. 13-й пункт – це відсутність емоційних кейсів, результатів ваших клієнтів, учнів, ДТП. Дуже багато експертів виставляють постійно в highlights відгуки, тільки тексти, тільки фотки. Будь ласка, виставляйте аудіо, будь ласка, виставляйте відео, зустрічайтеся з учнями. Я робила trip по Україні, де показувала вживу, як вони, мої учні, виглядають, які вони раді, щасливі бути на навчанні, працювати зі мною. І це виглядає по-справжньому, бо коли ми тільки тексти шліфуємо, ці всі відгуки збираємо, бо ж люди не люблять, вони не бачать справжньої людини за цими текстами. Будь ласка, додавайте відео і аудіоформати. І 14-та помилка в продажах, вона теж психологічна, це переживати, що ваша послуга або ваш продукт, навчання буде некорисне людині, буде, не таке, як вона хотіла. Дивіться, в чому цікавий момент. Коли ви приходите до мене і дивитесь це відео, ви ж мене сприймаєте в чомусь розумнішою, в чомусь да, розумнішою, тому ви дивитесь це відео, тому що ви вважаєте мене експертом. І ви не будете дивитися відео людей в темі тій, які ви відчуваєте себе більш експертним, бо вам немає цінності туди йти. Ви йдете тільки до тих, в кого ви бачите цю експертизу, хто вам вже дав вже щось цінне, наприклад, в блозі. І так само до вас люди приходять і дивляться вас, коли спочатку вони віднайшли оцей коннект. О, вона щось в цьому розуміється, о, в неї це виходить. Тобто вони вже до вас йдуть, розуміючи, що ви в цьому експерт. Просто так ви не будете йти. Ви це відео дивитесь, тому що ви розумієте, що я в блогінгу, в продажах знаю більше щось за вас. І ви в мене будете купувати, розуміючи, що я знаю більше, ніж ви. І так само навпаки до вас приходять люди, які в вас вже бачать експертизу. Ми самі дуже часто занижуємо свої таланти, своє вміння, а люди нам навпаки це підсвічують. Тому у відсотках 95 від 100 людина, яка до вас приходить, вона вас бачить вже на якомусь рівні, бо ви вже до цього всього дали їй там корисний контент якийсь, або там ваші результати клієнтів, учнів, неважливо. Тому просто зрозумійте цю логічну цепочку, згадуйте завжди це і розумійте, так, якщо вже до мене прийшли, навіть не бачивши продукт, вони ж чогось прогрілись, вони чогось прийшли до мене купити це навчання, або цю консультацію, або цю послугу будь-яку. Значить, щось в мені вже є. І це все завжди піднімає вашу самооцінку і розуміння, що я вартую. І не тільки чогось вартую, а чогось більшого. Ось такі 14 технічних і психологічних помилок, які я дуже часто бачу у своїх учнів, іноді навіть в собі підмічаю. Обов'язково візьміть хоча б 5-7 помилок і вже реалізуйте ще в життя, змініть це, і ви побачите, що у вас збільшаться продажі. Обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть якийсь інсайт під відео. Дуже цікаво взагалі, що ви з цього візьмете. Давайте так, хоча б одну дію, яку ви зробите після цього відео, будь ласка, напишіть внизу. І підписуйтесь на цей канал, тому що насправді відео на YouTube займають дуже багато часу і ресурсу, а ваша підтримка – це просто підписка на відео. Дякую вам за цей перегляд і побачимось в наступних відео. Па-па!